Як сховати зайві нитки всередину мотка? Дуже зручно це зробити за допомогою звичайної вилки. Для цього беремо кінчик нитки, вставляємо між центральними зубчиками і затискаємо кінчик пальцем. Намотуємо нитку на вилку до тих пір, доки вилка не наблизиться до мотка. Вставляємо вилку всередину мотка. Тепер акуратно знімаємо з виделки намотаний клубочок так, щоб він залишився всередині мотка. Усе, можна в'язати. Нитка відмінно витягується всередину мотка. Тепер дуже зручно в'язати як в одну нитку, так і, наприклад, в дві. Ось так нитка витягується. Якщо зсередини вийнялося занадто багато ниток, то це можна зробити в декілька етапів. Взяти, починаючи від мотка, трохи нитки, заправити між зубчиками вилки і намотати на вилку. Так само, доки вилка не дістанеться до мотка. Заправити всередину, притримати і винути вилку. Тепер зробити те ж саме, трохи відмотати між зубчиками, тримаємо, намотуємо на вилку, доходимо до мотка і знову вставляємо всередину. Притримуємо, виймаємо вилку. І тепер залишок вставляємо кінчик, намотуємо все на вилку. Треба, щоб клубочок, який на вилці намотується, був не дуже великого розміру. Ось так дісталися до мотка і вставили всередину. Притримуємо пальцем. Все, сховали добрий великий моток ниток. Так само витягується дуже легко, просто, дуже зручно в'язати.